Вихованці дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт» виходять на тренування. У юнаків гарний настрій, який зберігся ще з новорічних свят.
Ну що, не холодно?
Ні.
Як себе відчуваєш?
Нормально.
Що ви зараз робите, розкажи.
Ми тренуємося.
Яка вправа зараз? Важка чи ні?
Да.
Що треба робити?
Щось.
Шапка в тебе тепла.
Так.
Змерз чи ні?
Ні.
Ну, тебе лякає така погода чи ні?
Ну, трошки так.
Але як бігати? Нормально?
Ну, так.
Зараз будеш голи забивати, готовий?
Так.
Вікова група гравців 2013 року народження або команди «Гірник-Спорт U-10» майже не припиняли тренування з минулого року і зараз продовжують роботу на штучному полі стадіону спорткомплексу «Юність» під керівництвом тренера Євгенія Сливи.
Ілюш, гол забив, обіжав ворота.
А куди гол забивати?
Ворота. Забив гол, пішли. Забиваєш гол, обіжав ворота.
Дітей не лякає прохолодна погода, адже усі тренування є інтенсивними із вправами, які вимагають постійного руху.
У нас погода ніколи не лякає, бо ми вже другий рік поспіль ми займаємося в будь-яку погоду, і в мінус 10, мінус 5 ми на вулиці постійно, тому що з залами у нас трошки проблема, але тут нам навіть не краще. Ну, розпочали тренування, плани у нас, великі плани на цей рік. Ми сподіваємось, по-перше, на перемогу нашої країни, що у нас наступить мир, і потім ми будемо вже робити свою справу.
Одяг у дітей відповідній погоді. Аби вийти на поле, треба гарно одягнутися, про що батьки дітей потурбувалися заздалегідь.
Розкажи, де такий костюм взяв класний. Тепло в ньому?
Так. Тепло дуже. За цього мама мені його і купила.
Як тренування? Важке чи ні?
Важке є трохи зад, трохи є в бігу важке, та гра не важка.
Ну, скучив за футболом під час Нового року?
Так, я не грав, тому що були свята та я був сім'єю.
Нікіта, жовту, Ілля, жовту, Рома, жовту, Артем, жовту, Макар, синю надяг.
Так, тренер Євгеній Слива ділить дітей на команди. Один із вихованців пояснює вправу, яку належить виконувати.
Зараз ми проводимо м'яч і доганяємо друг друга.
Ну, погода не лякає тебе так холодно?
Ні.
У тебе посмішка, все подобається, так?
Угу. Так.
Добре. А у футбол будете грати?
Да.
Розкажи, на якій позиції граєш.
На правому нападаючому.
Ти нападник, так? А в тебе шорти як у воротаря.
Ну, це поки що.
Поки що. А так ти нападник, так?
Так.
Готовий до участі у турнірі у новому році?
Так, я готовий.
Ага. Ну розкажи, які емоції в тебе від футболу.
Дуже добре.
Тренер який у вас суворий?
Іноді так, а іноді ні.
Тренер юних футболістів Євгеній Слива під час тренувань у зимову прохолоду дає такі завдання, які його вихованці виконують у будь-яку іншу пору року.
Завдання опанувати якомога більше технічних елементів, тобто це ведення м'яча, прийом, передачі, техніка і все. Ну, вони не мерзнуть, якщо вірно займатися і правильно обирати одяг, то їм тепло.
А тренери не мерзнуть?
Трошки.
У січні на команди гравців «Гірника Спорт» вікових категорій 2012 та 2013 років народження очікують не тільки тренування, але й участь у домашньому турнірі «Промінь мрії Cup», який відбудеться на майданчику фізкультурно-оздоровчого комплексу від 25 по 27 січня.
Зараз будемо приймати участь в міні-футбольному турнірі «Промінь мрії», там двома возрастами 2012-2013, та двома командами. А потім вже намагаємося грати товариські ігри і готуватись до майбутніх змагань.
Які завдання будуть на турнірі «Промінь мрії Cup»?
Ніяких завдань. У нас завдання ми будемо вирішити, коли вже дітям буде 16-18 років, стати якимось футболістом. А у таких турнірах у нас основне — це отримати ігрову практику, задоволення і трохи того, чого ми зараз не маємо, це змагального ефекту. Тобто оці основні моменти, які ми будемо звертати на це увагу.
Насолоджуються грою, розвивають швидкість та забивають голи. Це головні моменти тренувань юних гірників, які полюбили футбол, мріють виборювати кубки та грати у провідних командах України та Європи. Попереду в них великий футбольний шлях, але вже зараз на їхньому рахунку вже чимало забитих м'ячів на тренуваннях та перші випробування на січневому турнірі «Промінь мрії Cup».